Продовжуємо рубрику «Модні та стильні». Скільки коштує зимовий образ, журналісти Терену запитали перехожих тернополян.
Куртка The North Face десь в районі десяти тисяч гривень. Ну і рюкзак Champion купляла в Англії на знижці десь біля тридцяти фунтів. Кросовки е, Nike Air Jordan коштували десь в районі шести тисяч гривень. Джинси Zara півтори тисячі гривень. Далі кофта Nike Jordan, ну десь теж біля півтори тисячі гривень.
Ну, пов'язка в районі п'ятдесяти гривень, е, пальто три тисячі, е, костюмчик півтора тисячі, взуття дві тисячі. Шопер, ну, десь гривень двісті п'ятдесят-триста.
Пальто в районі п'яти тисяч, не пам'ятаю вже, де купувала, але у нас в Тернополі. От, сумка теж якийсь український бренд в районі сімсот. А, гольфик купляла на, в інстаграмі, здається, замовляла десь в районі сімсот гривень. Звичайні джинси тисяча і український бренд взуття Кадар чотири. Ось. І там вже прикраси Пандора. Це подарунок з трьома шармами і біжутерія така, медичний сплав, звичайний. І шарфик, а шарф – це подарунок, не знаю. От.
Пальто купувала вже давно, ну, приблизно до трьох тисяч. Е, кофта е, брала за вісімсот, джинси теж, ну, приблизно п'ятсот. І кросівки за три тисячі десь також, ось такий у мене лук. Навушники дві тисячі, вже старенькі трошки, поношені. Шопер замовляла в інстаграмі за гривень чотириста приблизно.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.